Хотів би всіх привітати учасників заходу. Наша тема – протидія кіберзлочинів, онлайн-шахрайству, так скажемо. Сьогоднішній світ надзвичайно залежить від технологій та інтернету, але, на жаль, призводить і до зростання різноманітних онлайн-шахрайств. Шахраї використовують різноманітні підступи та методи, щоб обдурити та заволодіти грошовими коштами та особистою інформацією шляхом вводу в оману усіх, хто потрапить в їхні пастки. Наше сьогодення потребує ефективних стратегій для боротьби з цією загрозою. Хотів би виділити такі онлайн-шахрайства, які наразі в нас є актуальними на території України. Це фішинг. Шахраї намагаються отримати конфіденційну інформацію наших громадян, таку як паролі, номери кредитних карток тощо, виманюючи її від користувачів під приводом офіційних повідомлень або за допомогою підроблених веб-сайтів. Хотів би одразу наголосити, що онлайн-шахраї користуються, в них є такий інструмент, як соціальна інженерія. Вони можуть використовувати інформацію, яка є в соціальних мережах для виманювання грошей або іншої інформації, давлячи на довіру та родинні зв'язки та багато іншого, що вони зможуть на вас знайти. Спам та фішингові листи. Відправлення масових неофіційних листів з метою обману користувачів або зловживання їхньою довірою. Можу навести такий приклад, як в Телеграмі є допомога. Людина переходить, вводить свої банківські дані і в них списується все під нуль. Онлайн-шахрайство з продажу товарів і послуг. Підроблені веб-сайти або соціальні мережі можуть використовувати для реалізації неіснуючих товарів або послуг. Після чого гроші отримуються від покупців, але товари ніколи не доставляються. Хотів би акцентувати на цьому вашу увагу, що даний вид онлайн-шахрайства дуже поширений в Донецькій області, бо головними жертвами яких є наші захисники, військові. Тобто шахраї під видом продавця на просторі продажу товарів Шахраї публікують оголошення з продажу автівок, тактичного екіпірування та багато іншого, що є актуальним для наших військових. Ще є таке, як інтернет-аукціони. Під час онлайн-аукціонів можуть відбуватися фальшиві ставки для підвищення ціни або навіть продаж підроблених товарів. Також зараз розвивається таке онлайн-шахрайство, як криптовалютні шахрайство. Шахраї можуть пропонувати фальшиві інвестиційні можливості, підроблені криптовалюти або неіснуючі взагалі, або шахрайські платформи обміну. Дуже часто в соціальних мережах пишуть якісь дівчата: я маю дуже гарну для тебе новину, в мене є там, наприклад, крутий обмінник, де ти можеш в 3 рази вигідніше продати свою крипту. Ну і люди на це ведуться та дають свою криптовалюту шахраям. А щодо заходів протидії всіх цих видів, по-перше, це сильні паролі та багатофакторна аутентифікація. Важливо навчити людей, щоб вони використовували складні паролі та завжди перевіряли джерело запиту, де на сайті кіберполіції, ну, на сайті департаменту кіберполіції наявне поле для перевірки таких посилань на предмет шахрайства. Кожен може відкрити свій браузер та в пошуковому вікні вбити «Stop Fraud», і йому видасть сайт кіберполіції, де буде це пошукове вікно для перевірки сайтів. І хотів би ще сказати, що протидія різновидам онлайн-шахрайства є актуальною та важливою задачею сучасного суспільства, бо це дуже актуально і потрібно впроваджувати освітні програми та заходи технічної безпеки та співпрацювати з правоохоронними органами, що допоможе зменшити кількість жертв та посилити онлайн-безпеку для всіх користувачів. На цьому я готовий відповідати на питання.
Скажіть, будь ласка, а ось, наприклад, коли комусь надходять якісь прохання від нібито знайомих там позичити гроші чи ще якісь пропозиції у соціальних мережах, як людина має на це реагувати і які поради дає кіберполіція на ці випадки?
По-перше, насамперед, коли вам пише ваша подруга або знайомий, Краще зателефонувати йому та дійсно впевнитися в тому, що людина потребує якоїсь допомоги і так далі. Тому що є багато випадків, де нашим громадянам пишуть їх нібито друзі та просять зайняти кошти. Вони не обдумуючи скидують на ту карту, яку дає шахрай, там 5 тисяч, 7 тисяч і все. Ось такі у нас випадки бувають.
Дякую. А якщо, можливо, там не зовсім статистично, а з вашого особистого досвіду, які зараз найбільш поширені схеми шахрайства існують у Донецькій області?
Це онлайн-шахрайство з продажу товарів і послуг. Це підроблені веб-сайти або соціальні мережі, або на просторі продажу товарів. Опублікують оголошення з продажу неіснуючого товару, там, наприклад, автівки, гойдалки і так далі. І люди бачать низьку ціну і одразу замовлюють, скидують повну оплату цього товару, і продавець не виходить на зв'язок більше.
Дякую. А є запитання від Олени Колгушевої. Яке розкриття таких злочинів? Чи є надія, що повернуть гроші? І взагалі, як вони розглядаються, такі злочини, розслідуються?
Розкриття таких злочинів є, та кошти повертаються самим, та кошти повертаються. Розкриття цих злочинів може бути швидким або може продовжуватися до кількох місяців. Це залежить від кількості осіб, які залучені в даному онлайн-шахрайстві. Якщо працює одна людина або дві, це буде швидко. Якщо це група осіб, то в них є так звані дропи, на яких вони беруть всі онлайн-оплати, і це дуже надовго може затягнутися.
Ще одне запитання від Діани Козлової. А що загрожує шахраям, та яка це стаття, і за яких їх будуть притягати до відповідальності?
Це стаття 190 Кримінального кодексу України, частина 3 з використанням електронно-обчислювальної техніки. Ну, це від 3 до 9, якщо є всі підстави інкримінувати дану частину.
Ну, тобто це шахрайство, але з використанням специфічних інструментів.
Так. Це вже четверта частина.
А ще одне запитання від Олени Колгушевої. Чи правда, що всі основні мошенники, шахраї зараз знаходяться за ґратами і дзвонять звідти?
Бувають такі випадки, так. Але це, якщо брати сукупність онлайн-шахрайства, то це десь відсотків 10, які знаходяться в місцях позбавлення волі, вони цим займаються там. Це 10% від загального шахрайства. Вони зазвичай займаються дзвінками. Тобто вони люди, які з досвідом, в них головний інструмент – це соціальна інженерія. Вони давлять на довіру, на родинні зв'язки, і цим самим вони дуже гарно працюють по телефону. Вони можуть довести жертву до того, що вона піде, продасть свій мобільний пристрій та скине йому на картку.
Наскільки банки йдуть на співпрацю з правоохоронцями під час розслідування таких злочинів?
Ну, це все по-різному. Це більше треба відштовхуватися від самого банку, які в них правила. Бо в середньому, якщо ми беремо виїмки на рахунки шахрая, куди були переведені гроші, це займає приблизно до місяця. Ось так от. Тобто ми готуємо спеціальні документи, подаємо в банк, і вони нам через місяць дадуть рух коштів по картковому рахунку.
Я дякую вам за те, що ви розповіли про цю важливу тему. Всіх глядачів закликаю дослухатися до цих рекомендацій, не ставати жертвами шахраїв і берегти свої конфіденційні дані, але активно користуватися перевагами мережі інтернет. Ще раз дякую за розмову.
Так, вам також дякую.